Санаторій — це не тільки для літніх людей.
Вітаю вас, пані Аліно, у санаторії «Боржава». Розкажіть, будь ласка, про своє враження, про відпочинок та оздоровлення.
Доброго дня всім. Я в цьому санаторії перший раз. Я приїхала сюди з мамою, і ми шукали санаторій з топ-5. Ми вибирали найкращих санаторіїв в Україні, саме з профілем на руховий апарат. Вибрали цей санаторій з топ-5 найкращих санаторіїв України. І я вам скажу, що, їхавши сюди, я думаю, ну, санаторій, ну який може бути санаторій? Старі столовки, пошарпані меблі і все інше. Коли я приїхала сюди, я була дуже приємно здивована не тільки привітним персоналом, але я була здивована також охайними, чистими, зручними, великими номерами, також великою кількістю різних процедур і висококваліфікованими лікарями. Тому я вам скажу одне, що санаторій — це не тільки для літніх людей.
Ми вам надзвичайно вдячні за ваш щирий і позитивний відгук. Бажаємо вам та вашій мамі міцного здоров'я і сподіваємось до нових зустрічей у санаторії «Боржава».
Дуже дякую вам. Ми обов'язково ще раз сюди повернемося за приємними враженнями, за лікуванням, за привітними людьми і за приємними спогадами.
Дякуємо. До нових зустрічей.
До побачення.